Де не глянеш, все всипано маслюками. Подивіться. І так повністю весь ліс. Наші грибочки вибираємо самі молоді, самі гарні, маленькі. Такі здорові не беремо. Хоча можна було собі без проблем, вони не червиві. А беремо такі поменші, гарні, чистимо зразу їх. І дивимося, чи не червиві. І кидаємо в наше відерце. Зайшли трохи глибше в ліс, бо там на началі їх дуже багато. Зайшли трохи глибше, може, якісь білі попадуться, або ще якісь гриби. То грибів, маслюків я ще стільки не бачив. Стільки живу, навіть у нас, я пам'ятаю, в лісі в Херсонській області, в Цюрупинському лісі збирали. Там було багато маслюків. Ну, стільки, стільки тут, а перший раз. Ось дивіться, такі два малесеньких, малих, гарних, молоденьких. От такі зараз ходимо, збираємо, молоденькі. Тут їх багато, дуже багато. Я не знаю, скільки тут в цьому лісі грибів. Ось такі в землі, дивіться, які тільки що достав, молоденький, здоровий. І їх тут просто всипано цими маслюками. Ну і помимо того заходимо поглибше, може, якийсь білий попадеться, бо кажуть, тут і білі є. Старенькі маслюки. Хоча вони смачні, добрі, не червиві. Ліс такий, сказав би, гриби не мокрі, сухенькі, гарні. Бо є такі, що дощ сильно впаде, вони зразу червиві стають. А ні, тут гриби просто. Ну, такі от. Так, такий грибочок попався мені. Такий. І маслюків, бачите, тут поруч дуже багато. Такий гриб попався. Не знаю, таке ножка здорова була. Ну, може, і білий старий похожий. І також такий великий. А так все маслюки. Рвемо ще. Там вже багато нарвали, ящики висипаємо з відер. І рвемо далі. Тут знайшов білих грибів. Так, трохи є там здорових. Вони такі, звичайно, здорові старенькі, але на сушку в самий раз. Такий о білий гриб. На сушку в самий раз. Ось таку полянку знайшов. Зараз, може, тут ще по неї ходимо. Таку от красавцем, вроді би польський гриб. Вроді би польський гриб. От такий от. Посиніє зразу, як зриваєш. Кинемо його до білих своїх. Тут у мене вже і білих з торбинка. І ці польські гриби. Вроді би польський гриб. Там далі ще бачу, не один росте. І білих багато. То знайшов таку полянку, будемо зараз збирати. Йдемо зараз ще до одненького. Пролазить, звичайно, тут тяжко, бачу, стежки не пробиті. Тут мало хто лазив, без стежок. Зайшов кудись, ну, там, де менше люди ходять. Так, от такі два знайшов, дивіться. Ух.
Красавчики. І зонтик. Дивіться, скільки молоденькі які маслючки. Така кучка. Дивіться. Тут, там далі. Далі ще. Ну, що говорить? Ну, грибів просто дуже багато. І ось мухоморчики гарні.
Тиха охота така у нас сьогодні. Отакі гарні маслята, дуже красиві. Це насобирали. Польські, є польський гриб. Два ящичка. Бачите? І отакі маслята. Отакі маслята. Так як 2 неділі падає дощ. Зараз покажу ситуацію з грибочками і ситуацію з погодою. І ще є у нас білі грибочки. 15 штук знайшли. Бачите, це білий грибочок, це йде на сушку. Це буде на сушку. Висихає дуже добре. Навіть пробував сухий, дуже добре. І ще є у нас отакий гриб. Зараз вам покажу, просто я вже вдома, бо дощ був сьогодні і там. Раніше ми його, як то кажеться, ну, пинали, викидували. Це парасолька. Така парасолька, можна без, як то говориться, кореня, без того робить. Промили клері, замочили трохи перчику, замочили з двох сторін, пожарили. Дуже смачні, рекомендую. От такий на вигляд він має, як червоний мухомор, а він такий, бачите, блідий. Це є парасолька називається. Непоганий. І грибочки в нас теж. Так як вже позакручували дуже багато. Зараз покажу вам просто, щоб ми трохи накатали. А це трошки завтра на ринок вивеземо. Перебрані, чистесенькі, дуже гарні. Ну, гарні, бачите, так само зверху є і польський гриб. Він тут синіє, а так він непоганий, я його якраз закрутив. І бачите, отакі це тут є маховики і польські в переміжку. Відварив, зцідив, помив, потім ще раз Вже давав на літру водички. Я дав 4 ложки чайних солі, 2 цукру, але великих. Ну і оцту 100 грам. Це на літру води. І плюс можна перчик, це на літру водички. Поливаєте, ну, заливаєте, ще раз його можна постерилізувати. Баночки я постерилізував, так і роблю. Ще раз потім гарячим розсолом його набрав, закрутив. І отакі. Він ще відстоїться, ще теплі, бачите. Ще теплі, шість штучок вийшло, ну це багато було грибочків. Це ми вчора збирали. Так що у нас процес йде кожен день, дощ не дощ, а збираємо. Ну і маслят закрутили 10 баночок півлітрових. Це у нас є, ну і різні такі вже асорті грибочки. Це ми що покатали, як то кажеться. А це піч така тепла, бо ми топимо вже. Через день протоплюємо, бо в нас є внуки. І от такі грибочки. А пахнуть як. Це сухенькі грибочки сохнуть на цьому. Бачите, це білі грибочки. Запах, звичайно, добрий. Треба їх, я всі білі ще не закручував білі, а просто бо їх мало тут у нас. А їх класно пахне. Я їх просто сушу. А потім вже можна робити чи до супу, чи до якоїсь любої, як то говориться, чи до мачанки, чи як, які блюда є. Отак. Я їх тут на тому, на палки, і вони, да, пахне добре. Отак хлопці розложують ящички і піде завтра на ринок. Трошки можна собі щось і, як то кажуть, торгувати. Головне не бути ледачим. Бачите, не пані, добрі грибочки, це маслята, вони, кажу, не, бачите, не червиві, нема хробаків, ні нічого. Перебрані, сухенькі, гарні. Сушимо, закручуємо. Саме більше це у нас перві були маслята. Ми їх одварували, як я говорив, просідив на друшляк, воно стекло, охолодив, кульки і в морозилку. Можна їх сирими, але сирими дуже багато вийде. А коли воно звариться, він набагато менше, звичайно. Бачите, і тоді краще вже, як то говориться, Бачите. Тоді вже більше його влізе в морозильну камеру. А потім тільки витягнули собі. Чи до борщу, чи до, я кажу, чи підливи можна робити, що хочете. А це вже трохи нам хватає. Може, ще пізніше будемо, ще будуть гливи, це вішалки. Вішанки, може, хто не розуміє гливи, так зрозуміє. І ще будуть опеньки. Ну і ще є багато, кажу, так як дождя, ціле літо було сухо. І тепер отак. Ну і тут, звичайно, піщано було, та такого немає, як я вам вже показував. Як я вам показував, бачите, відкрило трошки. Тут дощі йшли, а немає по рядах, то кажуть, болота, ні водички. Тому що піщане. Піщаний ґрунт вбирає в себе. Якби на глині чорнозьомі вже би було від таких опадів дуже багато, кажу, водички зверху. А це і зараз наверх, та й буду сушити помаленьку. Білих трохи насушити треба. Вони не так чорніють, ні нічого, і вони такі красиві. Навіть кажу, пробували сухі, присушені, такі добрі, дуже добрі, смачні. Ну, 9 ящиків, хай по 5 кілограм, 5-6. Оце така, бачите, назбирали. Це буквально. За скільки ви? Десь за 3 години?
Та ми поїхали десь в час.
4 години, десь 4,5.